Вітаю вас, шановні пані та панове! Косметичні засоби My Rose of Bulgaria – це справжня знахідка для жінок. Виробляє їх відома болгарська компанія Лавена. Високоякісні засоби з догляду за шкірою обличчя та тіла мають повністю натуральний склад, без консервантів, барвників, парабенів та ароматизаторів. Усі продукти створені на основі екстракту болгарської олії троянди з дотриманням головних принципів сучасної косметології – безпека, натуральність та ефективність. Асортимент охоплює креми, гелі, молочко, ексфоліанти, міцелярна та тонізуюча рожева вода для тіла та обличчя. Три серії продуктів направлені на антивіковий догляд, очищувальні, зволожуючі та поживні тонізуючі процедури. У виробництві товарів My Rose of Bulgaria використовується багатий досвід виробника, найсучасніші технології та інноваційні підходи. За ствердженням виробника, косметика My Rose of Bulgaria – це преміальний продукт найвищої якості для щоденного використання. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.